Зустріч державного секретаря США Марко Рубіо з російським міністром закордонних справ Сергієм Лавровим, яка мала передувати зустрічі в Будапешті президента США Дональда Трампа і кремлівського диктатора Володимира Путіна, відкладена. Про це пише CNN із посиланням на обізнані джерела. Видання припускає, що зустріч лідерів теж може бути під загрозою зриву. Як розповів CNN представник Білого дому, зустріч Рубіо та Лаврова поки не відбудеться, оскільки вони мають різні очікування щодо можливого припинення вторгнення Росії в Україну. Відомо, що Рубіо та Лавров у понеділок, 20 жовтня, у телефонній розмові обговорили подальші кроки щодо можливого припинення війни в Україні. За даними джерел видання, після цього офіційні особи дійшли висновку, що позиція Росії не зазнала суттєвих змін і залишається максимально жорсткою. За словами джерела, наразі мало ймовірно, що Рубіо рекомендуватиме проведення зустрічі Путіна і Трампа наступного тижня, але він може знову поспілкуватися цього тижня з Лавровим. Як повідомлялося раніше, 16 жовтня Трамп і Путін поговорили телефоном і домовилися знову зустрітися в Будапешті, щоб, як пояснив президент США, спробувати покласти край цій ганебній війні між Росією та Україною. Reuters писало, що зустріч Рубіо і Лаврова може відбутися уже у четвер, 23 жовтня. Американські і російські високопосадовці мали провести переговори для підготовки саміту лідерів США та Росії. Водночас народний депутат, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександр Мережко висловив сумнів, що саміт Трампа та Путіна відбудеться. «Я думаю, що зараз це 50 на 50», зазначив він. На думку депутата, Путін побоїться летіти до Угорщини через повітряний простір європейських країн, адже він параноїк, боїться замахів і так далі.